Ну що, будемо зараз збирати всі е, зошити от сюди, щоб е, завтра всі зошити книжки підписати. Ну, точніше, книжки я підписала, треба тільки зошити. Так, ну що, ребят, перше, це в мене в лінію дванадцять аркушів, вот така. Поїхали. Так, що в мене це треба? Так, поїхали. Далі отакий зошит е, також в лінію вісімнадцять аркушів. Давайте ложимо. Так, у нас вже, ребят, два зошити є і ще далі будемо. Так, отака в клітинку також обичний зошит, я теж сюди ложу. Давайте. Оп. Все, положила. І це також у нас в лінії, е, в клітинку, і це двадцять чотири аркуші. Теж ложимо сюди. Ну, двадцять чотири там, ви поняли. Так, далі у нас така зошит в клітинку теж вісімнадцять аркушів. Це поки хватить нам. А далі у нас ще раз клітинку нам не треба. Ще одну клітинку нам не треба. От жаль, що в мене отака, тільки в клітинку. Одна. Так, далі. В клітинку. У мене багато щось в клітинок, ребят. Далі у нас отака дванадцять аркушів, такий зошит. Я теж сюди його положу. Потім підпишу. Так, оце теж в лінію, але нам це поки не треба. Так, отакий зошит. вісімнадцять аркушів також сюди я положу. Ось. Так, отакий зошит теж вісімнадцять аркушів теж я сюди положу. І, в принципі, отакий товстий нам взагалі-то не треба, тридцять шість. Так що, я не знаю, я його поки відложу. Так, і отакий у нас вісімнадцять аркушів, і це в лінію теж. І зараз у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять у нас тільки книжок. Давайте ще раз в, лі... е, в, так, це положимо теж сюди. Я не знаю, скільки в мене тут буде таких. Е... Ну, нормально у мене тут. Так, потім тут розклад занять я напишу. І коли нам скинуть. Так що усім пока. І друг, е, третя часть, як я буду збирати книжки в шкафчик, буде також. Так що поїхали. Завтра мені буде сім уроків, але завтра не буде домашки. Буде, але мало. Так що усім пока. До нових зустріч!